Усім привіт! Перед вами захищений смартфон Cubot KingKong Star. По багатьом своїм характеристикам ця модель схожа з Cubot KingKong дев'ять. Та й виглядає вона дуже схожа, але все ж таки відмінності присутні, і основна – це процесор. Про це будемо сьогодні говорити. Ну а почнемо ми з комплектації. Відкривши коробку, ми побачимо навушники з роз'ємом Type-C, кабель, а також блок для заряджання. Ну і тут, відповідно, заводська документація, а також скріпочка. Товщина смартфону майже вісімнадцять міліметрів, вага триста дев'яносто п'ять грамів, тобто смартфон середньостатистичний по міркам сучасних захищених автономних смартфонів. Задня панель, подивіться, як вона прикольно виконана. Тут у нас, я ж кажу, так як на KingKong дев'ять, така X-подібна вставочка. І тут у нас також розміщений дисплей. Хай не найвищої якості, звичайно, але другий дисплей тут присутній. Також тут камери, спалах, все як має бути. Зверху нема нічого, знизу роз'єм Type-C та мікрофон, зліва слот для сім-карт, а справа кнопка блокування і регулювання гучності. До речі, кнопка регулювання гучності у нас така шершавенька, приємна на дотик. Що по характеристикам? Основна відмінність від того ж KingKong дев'ять – процесор. Процесор тут Dimensity сімсот. Це далеко не найновіша модель, проте ця модель має підтримку п'ять джі інтернету і дуже гарну енергоефективність. Тобто цей смартфон, маючи акумулятор десять тисяч шістсот міліампер годин, працює два дні стабільно на одному заряді і працює в режимі активного навантаження. Щодо операційної системи, то тут тринадцятий Android, тут все таке, як і має бути для смартфона другої половини тринадцятого року. Все абсолютно класично. Тут, правда, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної, тобто, як для такого процесора, досить непогані характеристики. Що іще цікавого? Звичайно ж, дисплей. Дисплей тут не сто двадцять герцовий, а лише дев'яносто, але, повірте, це майже не відчувається. Дисплей дійсно дуже плавний, якщо зайдемо от сюди, то побачите, що шістдесят або дев'яносто герц можете сюди поставити. Ну і, звичайно ж, Full ейч ді роздільна здатність. А ще тут можна трошечки підкоригувати кольорову гаму вашого смартфону, так що можете вибрати, що вам більше сподобається. Щодо камери, то основний модуль на цілих сто мегапікселів. Це дуже багато. Знімати відео цей смартфон може в два ка роздільній здатності, процесор це дозволяє. Також є режим додаткових налаштувань. Тут у нас режим нічної зйомки, для якої використовується камера двадцять чотири мегапікселі. Ця штука може знімати фото, а також відео. Ось тут знаходиться перемикач на ці два режими. По суті, камера тут дійсно непогана, і якщо ви навчитесь не сильно трясти руками в момент зйомки, то, повірте, ця камера вам подарує дуже чіткі фотографії. В смартфоні є ен еф сі, в смартфоні немає бездротової зарядки. Можете подивитись, до речі, як виглядає дизайн ярличків в налаштуваннях. Він тут не такий, як на більшості смартфонів захищених. Ну і в цілому смартфон приємний, він працює досить швидко, дев'яносто герцовий дисплей є, все як має бути, тому що і смартфон не самий дорогий. Актуальна ціна, до речі, є за посиланням в описі. Ну а зараз ми покладемо цей смартфон у воду і подивимось, як він там себе буде поводити.
Як ви зрозуміли, Cubot KingKong Star – це чудова захищена модель, яка може і в воду падати, і на землю його можна кидати. Цей смартфон досить потужний, сучасний і дуже адекватний по ціні. Купити можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Також закликаємо вас підписуватись активніше на наш YouTube канал. Бувайте!